Ще рік тому про велику країну Україну, що знаходиться в самому центрі Європи, мало що знали в самій Європі. Зараз наша країна стала відомою практично кожному жителю не те що Європи, але й усього світу. Але що насправді вони знають про нас, крім Майдану? Є насправді маса цікавих фактів, гідних того, щоб про них дізналися. В друкованому вигляді наступна інформація вже давно мандрує просторами інтернету. Кременчуцьке громадське ідею підхопило, пішло з нею в народ і вийшла ось така версія топової 15-ки фактів про Україну.
Пам'ятники великому поету Тарасу Григоровичу Шевченку встановлені в 1200 місцях по усіх країнах світу.
Найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Київська Могилянська академія, заснована у 1615 році.
Найбільші чоловічі монастирі називають лаврами. Статус лаври мають лише 6 монастирів у світі. Три з них знаходяться в Україні. Це Свято-Успенська Києво-Печерська лавра в Києві, Свято-Успенська лавра в місті Почаїв і Святогірська Свято-Успенська лавра на Донеччині.
Ну, давай, читай. Давай.
Читайте, да.
Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик». Народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Да. <laughs> На Ютубі різних виконань «Щедрика» набирають мільйони переглядів.
Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю Ан-225 під названням «Мрія». Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів. Зараз «Мрія» виконується у комерційних вантажних перевезеннях.
Найстарішим деревом в Україні вважається дуб в урочищі Юзефін Рівненської області, дубу 1300 років.
Найкоротша головна вулиця серед усіх столиць світу – Хрещатик. Його довжина всього 1 кілометр 225 метрів. Але водночас київський Хрещатик – найширша вулиця в світі.
У 1899-1902 роках в Південній Африці йшла англо-бурська війна. Командир одного бурського загону, українець Юрій Будяк, врятував від розстрілу полоненого журналіста з Англії. В подяку за порятунок 25-річного сина його батько оплатив Юрію Будяку навчання в Оксфорді. Англійського журналіста, якого врятував Юрій, звали Вінстон Черчилль.
Перший рамковий вулик винайдено в Україні в 1814 році Петром Прокоповичем. Україна в трійці світових лідерів з виробництва меду і водночас перша у світі з виробництва меду на душу населення.
Саме в Україні знаходиться географічний центр Європи в селищі Ділове поблизу містечка Рахів, в оточенні мальовничих Карпат.
Великий художник Пікассо був у захопленні від робіт української художниці Катерини Білокур. Коли в 1954 році він побачив її роботи на виставці, він назвав їх не інакше як геніальними.
Станція метро Арсенальна у Києві найглибша у світі. Вона пролягає на глибині 105 метрів. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки.
Український духовой інструмент трембіта найдовший в світі.
Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень.
Дар'я Вишнева, Олександр Максименко спеціально для Кременчуцького громадського телебачення.